У приміщенні Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького відкрилася персональна виставка берегині традицій майстрині по петриківському розпису Лесі Сайковської.
Тут представлена моя персональна виставка, на якій представлені роботи в техніці петриківського та таврійського розпису. Частина цих робіт дійсно ще довоєнна, але більша частина це вже було створено під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так.
Ця виставка є шостою у рамках творчого проєкту «Берегині України», учасницями якого є миколаївські майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса».
Леся Сайковська є тією берегинею, яка зберігає наші традиції. Тож ви можете побачити сьогодні в її роботах традиції петриківського розпису, а також нашого миколаївського таврійського розпису.
Мета проєкту «Берегині України» – ознайомити глядачів з творчістю жінок міста-героя Миколаєва, розповісти про важливу роль жінки-берегині під час війни, головною місією якої стає збереження та відродження головних цінностей України – родини, традицій, культури.
Це не просто творчість миколаївських жінок-майстринь, це та, ця робота, вона надихає і нас, надихає на подальшу розвиток міста. І ми впевнені, що вона надихає усіх українців на перемогу, надихає на опір, на е, боронити нашу землю та розвивати далі українські народні традиції.
Майстрині Миколаївщини останнім часом приділяють велику увагу саме таврійському розпису. Так і серед робіт пані Лесі можна побачити цей напрямок.
Таврійкою я почала займатися, ну, буквально пару років. Але це наш такий причорноморський розпис, і хочеться його розвивати.
Майстриня створила понад п'ятдесят декоративних панно та безліч розписаних виробів. Серед них понад десять панно-мальовок у таврійському розписі. Кращі роботи майстрині зберігаються у фондах миколаївських обласних музеїв.
Кожна область славиться своїми майстрами, своїми традиціями, унікальними традиціями. Тож чому б Миколаївщина, Миколаївщина не заявити про те, що ми також маємо якусь е, перлину, перлину е, Причорномор'я. І чому б це не міг бути саме таврійський розпис, який, скажімо так, е, зростився на теренах нашої Миколаївщини.
Петриківським розписом Леся Сайковська займається понад двадцять років. З дві тисячі сімнадцятого року є завідувачем організаційно-масового відділення Миколаївської міської станції юних техніків та одночасно керівницею гуртка декоративно-ужиткового мистецтва. Проводить майстер-класи як для дітей, так і дорослих з основ українського художнього розпису.
Тут вже можна навіть відслідковувати стиль саме Лесі Сайковської. Е, Якщо навіть і Петриківка, то це все одно не така Петриківка, як ми класично звикли. Тут вже також відчувається стиль, відчувається її авторські десь техніка, десь мазочок. Дуже чудові таврійські роботи, да, з таврійського розпису.
Серед відвідувачів виставки і рідні майстрині, на очах яких була створена частина робіт.
Вона дуже талановита. Я ну, перший раз прийшла на виставку. Тут дуже цікаво, дуже талановита людина. Я не пожалкую, що я прийшла сюди.
Персональна виставка «Берегиня традицій» Лесі Сайковської буде відкрита для жителів та гостей міста Миколаєва протягом квітня. Проходить вона у стінах Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького міста Миколаєва.